Експерти стверджують, що зараз в магазинах харчів українського виробництва майже 100%. Чи справді це так? Ми вирішили перевірити. Закордонне чи вітчизняне, що ми їмо та що смачніше? Сьогодні ми це з'ясуємо. А допоможе мені бегемотик та фіналісти шоу «Україна має талант» театр Десові. Сьогодні наше завдання порахувати, скільки на полицях вітчизняного, а скільки імпортного, та вибрати по одному продукту, який ми будемо сьогодні дегустувати. За статистикою, найбільше вітчизняного має бути у м'ясному та ковбасному відділах. Туди ми й вирушили. М'ясо закордонне є у вас?
Ні, немає. У нас тільки українське м'ясо.
Все, ну тоді до ковбаси.
<laughs> Да. Тут немає закордонного.
Тож наш бегемотик разом із акторами попрямували до ковбасного відділу. Ретельно понишпоривши на полицях, там імпорт все ж знайти вдалося.
Я обрала дві ковбаси: угорську і німецьку. Ти яку хочеш?
То, что побольше. Let's go!
Я ж тим часом робила ревізію у молочному відділі. Сама нічого не знайшла, тому вирішила запитати у продавчині. Отже, мені щойно сказали, що ні кефіру, ні молока закордонного немає, а тому йдемо далі. Із сирами мені пощастило більше, але й там не густо. Із 60 видів цього продукту лише 5 приїхали до нас із-за кордону. Ось це у нас закордонна варіація, це українська. Поки що різниця лише в ціні. А як на смак, визначимо під час дегустації. А наші гості тим часом проінспектували улюблені делікатеси бегемотика. Одразу й продегустували і експериментальними варіаціями запаслися. Та вирушили до фруктів, спочатку до екзотичних, а потім до більш звичних вітчизняним споживачам.
Это все наше, скорее всего.
Останавливаемся. Это наши замечательные яблоки.
И вот наши упакованы.
Наверное, не надо.
За границей. Это уже вид, вот прям
Это видно. Вот что это за формы, непропорциональность, вот это вот всё.
красивые, но не пропорционально.
Искусственно выращенные.
Да, вот видно, что
Одним словом,
ГМО.
Але все ж заради експерименту і такі взяли. Та пішли до овочевого, а тут і томати, й огірочки, і гарбузи, і перець.
название перца болгарский, но он наш.
наше, собственно говоря. Выращено у нас на нашем черноземе.
И у нас чернозем лучше всех. Да, все теплично наше.
Візок зібрали, можна й на касу. А доки йшли, помітили, що одного продукту в магазині точно бракує.
Опа, корм для животных. Корм для животных. Где для бегемота корм?
Есть корм для бегемота.
Требує! Требує!
До каси попрямувала і я разом зі своїми скромними трофеями. І ми одразу розділили окремо вітчизняне та закордонне і пішли рахувати. 320 гривень ми заплатили за заморські ласощі та 123 за такі ж українські. А потім ми перейшли до найважливішої частини нашого експерименту – дегустації.
Ось у нас є такі прапорці, і є у нас закордонна продукція і вітчизняна. Потрібно зробити свій вибір і віддати прапорець за те, що вам сподобалося більше.
І вже через півгодини експерименту ми отримали такий результат.
Це у нас вітчизняні, а це закордонні. Будемо рахувати. Хто у нас рахує?
Бегемот.
10.
10, закордонна і вітчизняна 19.
19.
Тобто сьогодні у нас перемогла вітчизняна продукція.
А вже ж.
Тож ми можемо зробити такий висновок. Українська продукція дійсно смачніша і коштує дешевше. Тож і не дивно, що знайти заморське на полицях магазинів досить складно.
Ми імпортуємо тільки екзотичні овочі, фрукти, рибу морську, тобто океанічну. Ми імпортуємо той мінімум, якого не маємо можливості виростити в нас в країні, на наших землях і на наших водоймах, і відповідно нашому кліматичному поясу. Але питання нарощування експорту, експортний потенціал, питання теж важливе після продовольчої безпеки.
Вже цього року Україна зайняла перше місце в світі за експортом олії, друге за постачанням за кордон збіжжя та дев'яте за курятиною.